Національний телемарафон знов в прямому ефірі. Руслан Шаріпов, я Марічка Падалка. І ми знов говоримо про Кривий Ріг. Він, як і вся країна, оговтується від вчорашньої трагедії, коли внаслідок російської ракетної атаки загинуло 19 людей. Станом на зараз з них 9 дітей, 6 дітей ще важких залишаються в лікарні. А з нами на прямому зв'язку Леонід Петриченко, парамедик-волонтер, який напередодні одним з першим опинився на місці прильоту і надавав першу допомогу. Пане Леоніде, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Леоніде, можна так сказати, що певною мірою ви змогли врятувати кілька людей, яким змогли надати допомогу прямо на місці трагедії до того, як приїхали медики, так?
Так, справа в тому, що ми проживаємо 500 метрів, 300, може, від місця вибуху. В цей час ми знаходились вдома і ми змогли хвилин за 5 бути на місці. І така затримка була, тому що були великі пробки. Але за 5 хвилин вже були на місці. Перше, що я там побачив, це були розтрощені автомобілі прямо посеред дороги і багато людей, які благали про допомогу. Було дуже багато потерпілих дітей, всі кричали, що треба допомога дітям. Я зупинився біля автомобіля, в якому також знаходилась дитина на задньому сидінні. Підійшов, оглянув її, але, на жаль, у дитини були травми несумісні із життям, я їй нічим не зміг допомогти.
Пане Леоніде, а зараз у лікарнях ще залишається багато постраждалих від тієї атаки. З огляду на характер поранень, ви як парамедик, як оцінюєте от процес стабілізації їхнього здоров'я, подальшої реабілітації?
Ну, це більше питання до медиків, я думаю.
Пане Леоніде, а яка допомога напередодні? Я зараз вас запитаю на рахунок того, що треба всім нам, хто зараз живе в Україні і де небезпека може трапитись в будь-який момент, якими навичками треба володіти, щоб в таких випадках надавати першу медичну допомогу. Що ви напередодні робили? Це накладання турнікету, це зупинення якоїсь кровотечі, чи це надання людині якогось певного положення до приїзду швидкої? Що нам всім треба вчитися і що напередодні змогли робити ви?
Ну, після огляду для дитини вчора поруч була ще одна автівка, в ній був чоловік років 50, його вже дістали з машини, також в нього була відкрита черепно-мозгова травма і відкритий перелом стегна. Йому наклали турникет на ногу, На голову бандаж намотали ми, перемотали, зупинили кровотечу. І завдяки тим, хто був поруч, у нас є швидка допомога наша волонтерська, ми погрузили його в швидку допомогу. Поки ми його грузили, ще підвели до нас ще одну жіночку, у неї була кровотеча з шиї, була поранення осколкового шиї. Також зупинили її кров і евакуювали її до лікарні. Тобто вміти використовувати як мінімум турнікет. І дуже багато було людей на місці, у яких вони були, бо до прибуття швидкої допомоги, ну, майже всім були накладені турнікети, вже поліція приїхала раніше, то просто було дуже багато травм, несумісних з життям, тому стільки постраждав.
Пане Леоніде, а чим пояснюється така велика кількість жертв, які, власне, травми були?
Ну, осколочні. І відкрита місцевість.
Пане Леоніде, Угу. Пане Леоніде, коли ви кажете, що багато людей мали турнікет, це тому, що Кривий Ріг вже навчений до постійної небезпеки, і багато людей опанували цю навичку при собі мати турнікет і вміння його накладати, чи медична установа якась була поруч? Як так сталося?
Ні, поруч не було ніякої медичної установи, було дві школи поруч, ресторани і щільна міськова забудова. Я думаю, просто люди вже дбають самі про свою безпеку. І це буквально, ну це дивно, ну це перші хвилини і, ну, багато було людей, які надавали допомогу один одному постраждалим.
Пане Леоніде, а це, ну, звичайні люди чи так само парамедики, як ви? Ви були там єдиний парамедик?
Ні, я думаю, що, ну, трохи пізніше ще були, не тільки ми були, просто ми були, бо були поруч одним із перших, а взагалі було багато. Ну, тут важливі перші хвилини.
Пане Леоніде,
Зупинити кровотечу.
ви як довго залишались на місці?
Ну, ми повернулися з лікарні після евакуації разом з працівниками ДСНС по квартирний обход проводили в пошуках поранених, і був виявлений також нами разом з ними у дворі чоловік, у якого була гостра реакція на стрес, баротравма, і разом з працівниками ДСНС передали його медикам. Взагалі десь до 11 години ми знаходилися, і от першій годині знову виїхали на прильот шахеда вже в іншому районі міста.
А скажіть, а психологи підтягнулися на місце прильоту? Тому що ми бачили, ну навіть дивитися ці кадри було надзвичайно важко, це батьки поруч з загиблими дітьми. Чи були там напередодні психологи? Чи вистачало психологічної допомоги, можливо, не від професійних психологів? Чи ви могли чимось теж допомогти?
Ну, психологи були, те, що я бачив, то це були психологи ДСНС, вони надавали допомогу. Ну, взагалі, просто дуже багато загиблих і, ну, я думаю, що стільки психологів. Ну, були і волонтери, психологи пізніше. Ну, просто дуже багато постраждалих, дуже багато загиблих і дуже людей багато потребували цієї допомоги, але певною мірою її надавали по можливості всім.
Пане Леоніде, дякуємо вам, дякуємо, що ви так швидко відреагували, прибули на місце влучання. Леонід Петриченко, парамедик, волонтер, говорили про жахливу трагедію у Кривому Розі.
Далі ми говоримо про реабілітацію. Реабілітацію біля дому. В Україні продовжують відкривати реабілітаційні відділення у кластерних і надкластерних лікарнях, аби пацієнтам, що потребують відновлення після травм та інсультів, не доводилось їхати далеко. Наразі такі осередки вже функціонують у 187 закладах з 232. Щодень в Україні проходить 12 тисяч реабілітаційних сеансів. Це вчетверо більше, ніж 2 роки тому. Залежно від важкості травми, пройти реабілітацію можна мінімум двічі на рік по 14 днів. І система побудована так, аби лікарні були зацікавлені, щоб пацієнти приходили до них на повний курс. Інакше Національна служба здоров'я цю послугу оплачувати не буде. Нині в Україні до реабілітації задіяно 11 тисяч фахівців, з яких 9 тисяч залучили вже під час повномасштабного вторгнення. Аби підвищити їхню кваліфікацію, визначили 7 так званих центрів вдосконалення. Це реабілітаційні відділення, де спеціалісти можуть покращити свої знання на практиці. Навчання там вже пройшли 55 команд з різних регіонів країни.